Усім привіт, я Ігор Бурбас, і в цьому відео спробую спрогнозувати для вас другий тур Ліги чемпіонів для донецького «Шахтаря», який, принаймні на папері, зараз нічого оптимістичного не віщує, оскільки, хоч суперник у нас не з когорти топ, це Аталанта, так, та сама, чинний переможець Ліги Європи, і яка напрочуд невдало розпочала новий сезон в 8 офіційних іграх аж 4 поразки, лише 2 перемоги. І якраз, як на мене, це найбільш загрозливо виглядає те, що поєдинок проти «Шахтаря» партенопеї розглядають як можливість вийти з цієї кризи і стати на переможні рейки. А у гірників не надто вдала статистика очних зустрічей з італійськими представниками. 8 останніх матчів без перемог. Якраз ось та останній цей успіх був здобутий в поєдинку саме з Аталантою. Пам'ятаємо ми Соломон і так далі. Але було дуже давно, і стільки води втекло з тих пір. Зараз гірники нагадують бліду тінь самих себе. На старті сезону УПЛ вони на два матчі вже програли, один звели до нічиї, дуже багато втрат. І найбільше, що занепокоює, наприклад, особисто мене, що от індивідуально футболісти інколи не розуміють, як можуть перевертати хід гри, і немає командного, що найгірше, розуміння, як би можна було дотиснути тих набагато значно вище рівень суперників навіть за мірками чемпіонату України. Тому думаю, що в цій грі для «Шахтаря» вже буде хорошим результатом нічия. Звісно, що вона буде результативна, оскільки Аталанта – команда, яка і сама атакує, дозволяє це робити суперникам. Звісно, що ми розуміємо проблеми гірників в атаці, Сікана немає, майже немає альтернативи Траоре, є лише Егінальдо, який може підсилити атакувальну ланку, але віримо в якесь диво, те, що зможемо як мінімум здобути нічию у цьому поєдинку. Тому вболіваємо за єдиного українського представника у Лізі чемпіонів, тримаємо кулаки за «Шахтар», робимо власні прогнози і слідкуємо за новими нашими роботами на сайті «Рейтинг букмекерів». Нехай вам щастить!